Послання 1025. Хто з-поміж вас буде достатньо сильним, щоб прийняти мою чашу страждань з усім, що вона несе із собою? Неділя, 19 січня 2014 року Божого, 14:35. Моя ніжно улюблена дочко, яка людина з-поміж вас, котра декларує себе моїм святим послідовником і вихваляється цим фактом, прийме мою чашу? Хто з-поміж вас буде достатньо сильним, щоб прийняти мою чашу страждань з усім, що вона несе із собою? Відповідь є наступною: дуже небагато з вас. Однак ви вважаєте себе виправданими, коли бичуєте мене через мої вибрані душі, які добровільно прийняли мою чашу. Вибрані душі, візіонери, пророки і провидці прийняли мою чашу, тому що вони віддали мені свою вільну волю на моїх умовах, не на своїх. Коли ви декларуєте себе всезнаючими і добре обізнаними в моєму святому слові, але не приймаєте страждань, які зносили мої бідні, переслідувані пророки, то ви не знаєте мене. Якщо ви не знаєте мене, то не можете по-справжньому любити мене. Якщо ви не любите мене, то не поширюєте правди. Натомість ви вибираєте, які частини в Пресвятому Євангелії вас влаштовують, а потім використовуєте їх як критерій, щоб бити моїх пророків і всіх цих вибраних душ, які несуть мій болісний хрест. Якщо ви топчете інші душі і поводитеся з ними жорстоко в моє ім'я, то ви є заражені ненавистю. Ненависть походить від сатани, вона не походить від мене. Коли ви постанете переді мною під час попередження, просвітлення сумління, я покажу вам, як ви мене образили. Все ж багато з вас винних у перекручуванні моїх слів любові на слова ненависті проти моїх пророків, зухвало стоятимуть переді мною. Ви настільки наповнені самолюбством і гординею, що навіть мені, Ісусові Христові, буде важко притягнути вас до себе. Ваша ненависть до інших відокремлює вас від мене. Ваш Ісус.